Вітаю в етері програми «У світ за людьми», де ми вирушаємо на пошуки людей, які нас дивують та надихають. І сьогодні ми познайомимось із Валерією Бучастою, яка через страви надихає пізнавати Україну. Її історія – приклад того, як у складні часи можна знайти нове покликання. Валерія Бучаста оселилась в Івано-Франківську у 2022 році. Сподівалася згодом повернутися у рідне місто Бердянськ, проте не вдалося через окупацію.
Покидали з думками, що ми їдемо буквально на 3 дні, взяли дуже з собою мало речей. Була просто думка, що ми їдемо буквально там пересидіти, перечекати, подивитися, що буде, як події будуть розвиватися надалі, але дійсно думали, що це, ну, може там пару тижнів буде і ми повернемось додому. От, виїжджали з думками, що якщо, бо місто окупували, тому що були такі вже думки, ми буквально не так далеко знаходимося від Криму.
Згодом до Франківська виїхали й батьки. Свою маму Валерія побачила через рік, а батька через півтора.
Наразі моя мама і тато також виїхали з Бердянська. Всі майже, ну, у нас невелика сім'я, але вся сім'я виїхала. Залишилась тільки бабуся, яка теж, сподіваємося, в скорому часі теж виїде до нас. Вона зараз знаходиться в Бердянську, тому що для неї, ну, це як для багатьох літніх людей, це дуже важкий такий вибір все-таки полишити все своє нажите і виїхати. От, тому так, поки там, але сподіваємося, що скоро завітає до нас в гості.
Через півтора року на Івано-Франківщині Валерія разом із своїм чоловіком розпочали вивчати українську кухню. Як з'ясувало подружжя, про частину страв вони й не чули.
З переїздом, з переміщенням всередині країни побачили дійсно різноманіття, коли ти все життя живеш на півдні України, на південному сході, і коли ти опинився на заході України, то ти бачиш оце таке різноманіття української культури. Тобто це дійсно щось трохи інакше, незвичне для нас, але це все рівно наше. І хотілося дуже сильно саме нашою концепцією показати, що різні куточки України, вони дійсно дуже різні, але це все є одна єдина країна. Тобто це така велика якби Історія і місія про те, що з повномасштабним вторгненням саме воно не роз'єднало країну, воно об'єднало, і через гастрономію, що є такою провідною історією саме української культури, типу, саме показати таким чином, що ми всі однакові, ми різні, але ми єдині. Це була саме ідея чоловіка, саме він хотів цим займатися. От, я його підтримала в цьому його бажанні, але паралельно працювала маркетологом, от, і не була прям суперсильно дотична там до внутрішніх процесів.
Свої знання та вміння Валерія демонструвала і на майстер-класах, більшість з яких проводила на підтримку військових. А ще так вона популяризувала українську кухню серед молоді.
Проводила майстер-класи там із ліпки вареників, із ліпки сирників, із дегустації страв. Так, тобто є таке залучення. Також проводили різні майстер-класи із мотанки, як робити мотанку. Тобто ми не тільки популяризуємо традиції через страви, а ще намагаємося розказувати саме про інші традиції українські, які теж нам притаманні. Тобто було майстер-клас із мотанки, був майстер-клас зі створення солом'яної іграшки, малювали теж там різні куточки України. Ми побачили, що саме української кухні немає такого, щоб українська кухня була модна. Це тільки зараз зароджується, тобто вона умовно там модна в якомусь там колі людей там більш старших, там 30+, тобто якщо казати про молодь, то для них там модно щось там суші, піца, якийсь фастфуд. А хотілося б саме популяризувати українську кухню, щоб і молодь, тобто з самого свого початку, свого взрощення, вона полюбила українське, зрозуміла, що це може бути таке ж цікаве, таке ж смачне.
Валерія не лише вивчала тонкощі кулінарії, а й досліджувала українські традиції та займалася розписом автентичного посуду.
Вони зроблені нам на замовлення власноруч на гончарному колі. І ці тарілки я самостійно розписувала, орнаменти на кожній різні, і вони повторюють якісь традиційні орнаменти, які були притаманні раніше для розпису саме посуду. Багато страв, яких, не знаю, ті ж мазурики, лиганці, дійсно інші назви вже відомих страв. От, наприклад, дриглі, тобто це холодець, який в нас називався холодець, тут називається дриглі, там, які подаються з мусом цвіклі, тобто є якісь там тонкощі, нюанси. Ну, мені здається, майже всі страви, які там мають трошки незвичні навіть для місцевих назви, тобто вони були і новими, так, відповідно, і для нас. Навіть місцеві жителі Івано-Франківська, дивлячись там, не знаю, пироги з бараболею, ну, тобто, що таке бараболя, пироги, тобто люди, які переважно з села, Для них більш зрозуміло, що, тому що всі старі назви, вони більш поширеніші там. А для містян, тобто це вже таке щось чудернацьке, цікаве. Тому я думаю, що всім було цікаво подивитися різні, тобто ці всі аспекти і цих страв.
У планах подружжя дослідити розмаїття великодніх страв та навчитися розпису писанок, аби й надалі популяризувати українські традиції.
Є різні ідеї, яким чином це можна повернути і сказати, що це, ну, дійсно там не тільки люди там більш старшого віку, які вже зрозуміли, що дійсно українська кухня – це найкраще, що можна класно попоїсти. А щоб і більш молоді люди, для них була притаманний цей вибір української кухні, щоб це дійсно, щоб українська кухня, вона стала такою вірусною, модною.
Ця історія доводить, навіть при вимушеному переїзді можна не втратити частинку себе, а відкрити нові горизонти. Українська кухня, народні традиції, розпис посуду – усе це стало для Валерії не лише способом адаптуватися, а й підтримувати нашу культуру. Це була програма «У світ за людьми». До нових зустрічей!